Наша дитина навчається в школі «Соробан», і ми, як батьки, дуже задоволені її результатами. Марія гарно навчається в школі, швидко вирішує шкільні чи будь-які завдання, швидко рахує подумки. Також «Соробан» розвиває логіку, розвиває пам'ять. Ми всім дуже радимо цю школу. Обов'язково зверніть увагу, що в школі є безкоштовний перший урок. В нас він був онлайн, але є також можливість провести його і офлайн. Тож обов'язково приходьте, не втрачайте можливість. Чим раніше дитина почне виконувати інтелектуальні завдання, тим легше їй буде досягнути успіху в майбутньому, в дорослому житті.
Плюс вісімдесят. Плюс шістнадцять. Плюс двадцять три. Плюс тридцять два. Плюс п'ятдесят шість.
Поставили.
Двісті сім.
Умнічки! двісті сім приймається, молодці.